Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу таке нове для мого каналу зняти відео. Це я склала із одягу, що в мене є, такі весняні образи. Скажу відразу, що це не якесь там відео про тренди там весни 2023 чи щось таке, так як я трішки не дружу <laughs> з трендами, які зараз я не можу звикнути до цієї оверсайзного одягу. Це таке все широке, для мене це щось, я ніколи не зможу до цього звикнути. Я люблю, щоб все було при мені, ну, можливо, трішечки щось, трішечки таке більш оверсайзне, але не таке, що зараз. Тому це не про тренди, це про мій стиль, в якому мені комфортно, що я люблю. І вирішила такі образи, можливо, комусь також таке подобається, не оці тренди, а щось більш таке повсякденне. Отже, так. Отже, буду вам показувати по черзі свої образи, ну, без якоїсь там, без розповіді, все, а під музичку такі образи різні, які я склала із свого одягу. <laughs> Отже, так, давайте переходимо, а то ми щось дуже багато, точніше, я дуже багато балакаю. <laughs> Отже, переходьте далі і дивіться, що в мене вийшло.
От і ось такі образи вийшли. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Пишіть в коментарях, як вам мої образи. Хотіли б ви бачити і далі на моєму каналі відео в такому форматі. Я б ще складала якісь образи, так як взагалі там я інколи ходжу на секонд, я також таке люблю. Шукаю серед всього якісь такі речі, які дуже класні, дуже такої гарної якості, можна сказати, майже нові. Все і в свої образи їх як приміряю. <laughs> Отже, якщо вам буде цікаво такого формату відео ще, то пишіть, обов'язково буду періодично випускати такі відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись, коментувати, звичайно, якщо вам це не дуже важко. І чекайте наступного відео. Наступне відео це у нас буде макіяж. А то вже якось давно макіяжів на каналі не було. Отже так, до наступної зустрічі, до наступних відео і всім па-па!